Дорогі мої підписники, я хочу привітати вас усіх із Новим роком, побажати всім українцям мирного неба над головою у 2023 році, перемоги Україні. І щоб нам більше ніколи в житті не довелося тікати зі свого дому. Я бажаю миру, тепла, злагоди у вашій хаті. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця. Я покажу, який новорічний стіл вийшов, як все гарно. І будемо далі готувати смачні страви. Итак, вот такой вот стол у нас получился. Все рецепты вы можете найти на моем канале. Здесь у нас маринованные грибочки, крабовый салат, закуски наши, шашлычки куриный и свинина, картошечка по летнему варианту приготовлена с масличком и укропом, и брауни, шампанское. Вот так красиво, вкусно у нас получился такой стол.